Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У який спосіб колись громадське телебачення перетворили на приватне і який цінний подарунок на ювілей отримала Кременчуцька музична школа. Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. Адміністрація комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» вчергове нагадує кременчужанам про заплановане триденне відключення води. У зв'язку з виконанням комплексу невідкладних ремонтних робіт на мережах водопостачання і водовідведення з п'ятниці по неділю включно двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня буде припинено водопостачання на місто. Мешканцям та установам комунальники нагадують про необхідність запастися водою. Водночас з п'ятниці по неділю включно сім машин Кременчук-Водоканалу підвозитимуть питну воду населенню. Її можна буде набирати безкоштовно. Графіки підвозу води уточнюйте за номерами гарячих телефонних ліній два нуль один сорок п'ять та сімдесят сім дев'яносто дев'ять сорок. Ці лінії працюватимуть цілодобово. Підключення води очікується о п'ятій ранку понеділка. Комунальники перепрошують за тимчасові незручності. Кременчуцька освітянська галузь в очікуванні сімнадцяти мільйонів на утеплення навчальних закладів. А спеціалізована школа номер десять претендує на оснащення сучасного лінгафонного кабінету для навчання іноземним мовам та капітальний ремонт актової зали. Про такі покращення матеріально-технічної бази галузі освіти ми дізналися під час зустрічі народного депутата України Юрія Шаповалова зі школярами.
Сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов зустрівся з учнівською молоддю спеціалізованої загальноосвітньої школи номер десять. Депутату близькі всі шкільні турботи, адже сам він є батьком школярів. Тому й проблеми освіти сприймає не тільки як народний обранець, але й як звичайний батько. Парламентарій розказав учнівській спільноті про свою депутатську діяльність, про запровадження кількох проєктів, які стосуються безпосередньо учнів та випускників вузів. Зокрема, мова йшла про утеплення шкіл та роботу над законопроєктом щодо працевлаштування молодих спеціалістів.
семнадцати миллионов гривен, которые, согласно Киотскому протоколу, должны попасть э, в наш город на утепление школ. Что касается законов, на сегодняшний день я могу сказать, нами разработан один из, из законов по поддержке молодых специалистов. Работодатели любых форм собственности, государственных, частных, обязаны минимум три процента э, работников обязательно принимать к себе на работу молодого специалиста.
Від профільного заступника міського голови Віктора Калашника присутні дізналися, які зміни на краще очікують даний навчальний заклад у поточному році.
Запланировали ремонт э, этой залы, где мы находимся, капитальный ремонт на осень. Э, Я надеюсь, что нам это э, удастся сделать. Ну и, конечно же, э, мы хотим сделать э, и выделили э, полмиллиона денег, чтобы сделать э, лучший в городе лингафонный кабинет.
Приємний сюрприз школу очікував уже сьогодні. Нардеп подарував колективу ноутбук. Крім того, Юрій Шаповалов оглянув навчальний заклад, детально ознайомився з нагальними справами школи.
Коллектив старается, родители стараются вкладывать деньги в материальную базу. Дети уйдут, а база останется.
Як у Кременчуці знижують виробничий травматизм медиків та запобігають їх професійним захворюванням? Про це сьогодні звітувала медична спільнота Кременчука, святкуючи разом з тим Всесвітній день охорони праці. На урочистих зборах в обласному шпиталі для інвалідів війни була Олександра Демиденко.
Привітати лікарів зі святом, але й зайвий раз нагадати про необхідність охорони праці саме в медицині на зібрання завітала куратор галузі з Держгірпромнагляду Ірина Зоріна. Медпрацівники найчастіше контактують з інфекціями та паразитами, тож створити для лікарів безпечний робочий простір – основне завдання роботодавців.
Кожен роботодавець повинен пам'ятати, що через нещасні випадки та аварії гинуть на виробництві не просто робітники та службовці, а це ще і годувальники сімей, батьки, матері.
В Кременчуці цими питаннями опікуються. За минулий рік на заходи з охорони праці в медичній галузі витрачено три мільйони гривень. Нещасних випадків та професійних захворювань серед медперсоналу не зареєстровано. Головні лікарі відзвітували про проведені заходи, спрямовані на захист і медиків, і пацієнтів. Численні ремонти і реконструкції закладів охорони здоров'я, придбання найсучаснішого обладнання, створення централізованого харчоблоку, встановлення систем стерилізації повітря. Кременчуку є чим пишатися.
На территории, в зданиях первой городской больницы были проведены масштабные капитальные ремонты, реконструкции.
Полная замена технологического оборудования, которое применяется врачами. Вы видите мониторы наблюдения. Первый монитор показывает видеонаблюдение по всем палатам и операционным блокам. Второй монитор – это подключение аппаратов слежения за состоянием больных, и он выводится непосредственно на рабочий стол врача.
Для медиків вітання і подяки від профспілок, обласного управління Держгірпромнагляду, керівництва галузі.
Вчора на тридцять першій сесії Кременчуцької міської ради четвертого скликання народні обранці ухвалили звернення до президента України Віктора Януковича та генерального прокурора України Віктора Пшонки щодо повернення міського телебачення «Візит» територіальній громаді Кременчука.
Таке рішення депутатів ґрунтувалося на фактах, що доводять. Власники телекомпанії «Візит» отримали права власності на кабельну мережу телебачення, створену у дев'яності роки минулого століття виконкомом Кременчуцької міської ради та Асоціацією промислових підприємств Кременчука незаконним шляхом. Як ідея створення міського комунального телебачення перетворилася на оборудку нечистих на руку ділків, дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Кінець вісімдесятих років минулого століття. Радянське керівництво Кременчука в період стрімкого розвитку телекомунікацій вирішує створити у місті телебачення. Все починалося з невеликої організації під назвою К Т В, яку очолював Микола Правда. Підприємство займалося встановленням телевізійних антен та їхнім обслуговуванням. Але для потужного промислового Кременчука цього, звичайно, було замало. Тому виконком Кременчуцької міської ради та міський комітет Компартії серйозно замислюються над розширенням інформаційного простору та створення телебачення, яке б випускало власний телевізійний продукт.
Первыми дольщиками были, конечно, исполком городского совета, определенная часть денег, я потом скажу примерно какая, и э, как во всех наших делах, которые были в городе, подключались обычно заводы.
Із міського бюджету виділили майже два мільйони карбованців. Збір коштів від великих підприємств міста очолив на той час президент Асоціації директорів підприємств Юрій Коваленко. Але ж перед акціонерами постала проблема: ані виконком Кременчуцької міської ради, ані Асоціація директорів підприємств не мали права займатися господарською діяльністю.
И вот стал вопрос, кто будет преемником денег исполкома. Значит, откликнулся вагоностроительный завод, поскольку он тогда не вкладывал деньги в ассоциацию для этих дел. И он выкупил примерно так вот, я грубо не помню цифры, примерно на миллион триста с лишним гривен. Вторую часть выкупила частная фирма, возглавлял ее Владимир Степанец. Там где-то сумма составляла пятьсот тысяч.
Отже, Асоціація директорів підприємств, приватна фірма «ОСТ» та вагонобудівний завод акумулювали близько трьох мільйонів карбованців. Грошима на абсолютно законних підставах розпоряджалося зібрання акціонерів на чолі з тим же Миколою Правдою. Але
Возглавлял, конечно, Правда это все дело. И потом по его инициативе, учитывая, что очень ему трудно заниматься и созданием этого, и обслуживанием уже населения, он вышел с предложением создать дочернее предприятие «Визит». Уговорил нас согласиться на тем, что руководить этой дочерним предприятием будет Мельник Александр. Вот, он его характеризовал как очень пробивного такого человека. Мы потом эту пробивную силу на себе ощутили. И через именно вот это дочернее предприятие шло полная закупка оборудования за счет наших вот этих вот денег.
на початку дев'яностих років акціонери почали підозрювати, що їх обкрадають, поповзли чутки, що готуються документи про приватизацію «Візиту». У той час міським головою Кременчука був Леонід Білан.
Появился потом документ, который властью господина Билана самоуправно Р- э, Значит, все эти средства узаконил распоряжение господина Мельника.
Юрій Коваленко протестував, писав листи у різні інстанції, і ці протести викликали зацікавленість у правоохоронців. Відразу дві незалежні перевірки шостого управління О М В С та контрольно-ревізійного управління Полтавщини встановили факти порушення закону з боку тоді ще тільки керівника, а не власника візиту Олександра Мельника. Була порушена кримінальна справа, вилучені документи підприємства. Підозрюваного заарештували.
В это время его жена развела бурную деятельность, вот подключила какие-то неизвестные силы в городе Киеве, которые через Полтаву дали команду закрыть все эти дела, выпустить и прекратить расследование. Естественно, после этого у меня, естественно, опустились тоже руки. И так продолжалось, э, окреп уже визит, окреп. На базе денег визита была создана, значит, газета «Программа Плюс», которая, естественно, все это дело отмывала и как личность господина Мельника, и, естественно, его же денежки.
Минали роки, змінювалися міські голови, і всі вони щонайменше толерантно ставилися до власника візита Олександра Мельника. Можливо, на думку Юрія Коваленка, таку повагу з боку міських голів заслужив пан Мельник, підтримуючи останніх під час виборчих кампаній. Та як би там не було, у дві тисячі п'ятому році була створена депутатська комісія з фахівців-економістів, які поставили собі за мету розібратися з господарською або безгосподарською діяльністю пана Мельника. Очолив комісію Олександр Івко.
Александр Егорович, значит, тщательно, он очень такой э, щепетильный э, товарищ, он добросовестно отнесся к своей работе, проверил каждую строчку, имея на руках полный вот такой том документов, и собрал на заседание комиссии. Меня пригласил и Мельника. Ну, потому как развязно держался там себя Мельник, э, я это сужу потому, что он даже э, очень жалел, что он меня не, не побил крепко. Так дословно и сказал, морду хотел набить, но вот пожалел. Вел себя развязно, и на вопрос председателя комиссии, откуда он взял средства на создание визита, он долго начал рассказывать о том, что он долго работал, очень вспотел, в общем, все перетрудился и конкретно не ответил ни на один вопрос комиссии.
Тому питання винесли на розгляд сесії міської ради.
Самым ярым противником этого решения был господин Глухов Николай Владимирович. Ну, это не знаю почему, это не моя, не моя компетенция. В чем соль этой любви? Но когда сессия большинством голосов утвердила решение и узаконила о том, что действительно незаконно принято решение, и оно отменило решение э, Белана, то э, Николай Владимирович Глухов в нервной такой обстановке вышел на трибуну и заявил: кому надо, судитесь. Я больше рассматривать вопрос не буду. Все.
То есть устранил исполком от дальнейшего рассмотрения дела. За, то есть комиссия, решение комиссии легло под сукно.
Ось таким чином телебачення, яке було власністю територіальної громади, остаточно закріпилося у приватній власності подружжя Мельників. Сьогодні Кременчуцька міська рада має наміри повернути те, що у неї багато років тому відібрали.
В Кременчуцькому ліцеї номер одинадцять шкільні активісти почали видавати науково-популярний журнал «Лідер». Вони презентували перші три номери видання. Топ-тема часопису – захист навколишнього середовища і, зокрема, басейну Дніпра. Передати досвід підростаючому поколінню завітали і міські фахівці з благоустрою та екобезпеки, які вже десятий рік поспіль видають екологічний бюлетень «Світ довкілля».
Історія створення справжнього науково-популярного видання при одинадцятому ліцеї унікальна. Розпочалось все з написання науково-дослідних робіт для Малої академії наук. Матеріал, зібраний учнями, виявився настільки важливим, що його вирішили презентувати широкому загалу. Щоб привернути увагу громадськості до проблем забруднення акваторії Дніпра, було видано тематичний номер журналу. Інформацією зацікавились і в столичних школах. Спільно з учнями одинадцятого ліцею створено молодіжний парламент Дніпра. Досліджувати проблеми Дніпровського каскаду допомогли і посадовці.
Спеціалістами нашого управління були проведені консультації та е, запланована співпраця у сфері охорони навколишнього природного середовища. Це і спільні акції прибирання території, і участь у акціях, акціях екологічного спрямування.
Ліцеїсти розробили свій екологічний проект реанімації Дніпра та захисту довкілля в цілому.
Ми випустили наш журнал для того, щоб ознайомити громадськість, учнів та, можливо, їх батьків з певними ситуаціями.
Ми розробили свій план реанімації Дніпра та поставили перед собою певні завдання. Зокрема, вони вже почалися виконувати. Ми беремо участь у масових акціях, наприклад, таких як «Зелена толока» та «Екологічний ярмарок».
Спочатку це була запланована акція прибирання території, прибирання Дніпра. Тобто ми намагалися перш за все показати учням нашої школи, що такі проблеми існують, що їх потрібно вирішувати.
Школярі представили свій часопис на розгляд журі міжнародного конкурсу шкільних медіа. Результати дізнаємось вже за декілька тижнів.
тридцять п'ять років виповнилося Кременчуцькій музичній школі імені Михайла Колачевського. Вчора з цієї нагоди в Палаці культури «Нафтохімік» відбувся творчий вечір. Звітний концерт слухала і наша знімальна група.
Святкова концертна програма представила глядачам усі напрямки музичної підготовки вихованців школи. Серед учасників концерту і ті, хто робить свої перші кроки на шляху музичної освіти, і ті, хто вже досяг певних результатів – дипломанти, лауреати міських та обласних конкурсів. І нехай не всі з цих обдарованих дітей стануть співаками та музикантами, але, безперечно, усі вони збережуть в душі чаруючий світ прекрасної і вічної музики.
Приємною несподіванкою для колективу школи ювілярки став подарунок від народного депутата Костянтина Жеваго. Сертифікат на суму десять тисяч гривень для придбання музичних інструментів презентувала музичній школі під час концерту помічник народного депутата, депутат міської ради Ірина Зінченко.
Сегодня замечательный день, и Константин Валентинович э, передает э, искренние поздравления педагогическому коллективу, выражает благодарность за их э, труд э, нелегкий, благородный и очень нужный в наше время.
Так минула середа. Четвер обіцяє бути мінливо хмарним, проте теплим від шести градусів тепла вночі до двадцяти одного вдень. Яким буде його інформаційне наповнення, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин о пів на десяту. Побачимося в ефірі. Щасти!